Зараз 9.18. Ми йдемо у підвал, де щойно прочинилися двері. Дайте знак, що ви хочете вийти на контакт. Нічого. <плес> Хто ви такі? Нас називають уфологи, мисливці на привидів. Однак нам подобається просто ед і Лорейн орени. Тут одна жінка хоче з вами поговорити. У моєму домі коїться щось жахливе. 1 листопада 71-го року я в домі Кароліни Перон, родина якої мала контакт з надприродними явищами. Лорен, ти щось відчуваєш? Тут сталося щось жахливе, Ед. Що саме? Коли Лорен щось бачить, відчуває, це залишає на ній відбиток, завжди щось залишається. У вашому будинку багато різних духів, проте цей хвилює мене найбільше, бо він аж надто агресивний. Виїхати звідси. Це не допоможе. Воно контролює вашу сім'ю. Очі ми такого ще не бачили. Я з тобою... Ні за що. Це небезпечно. Я бачу у вісні жінку в брудній нічній сорочці. Вона стоїть біля ліжка моєї мами. Хочеш побачити його? Так. Як закінчиться музика, він буде у дзеркалі в тебе за спиною.